Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на.
Наша зброя — це правда.
Вітаю. Інформаційна служба Інтера доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.
Опівніч в Україні команда Інтера і я, Анастасія Даугли, готові підбивати підсумки доби 27 липня і починаємо з нагальної безпекової ситуації. У понад половини українських областей оголошено повітряну тривогу. Усе через ударні дрони. Росіяни запустили їх декілька груп з різних напрямків. Актуальну мапу бачите на своїх екранах. Просимо вас подбати про власну безпеку. Сили оборони України звільнили Кіндратівку на Сумщині. Про таке повідомляють у Центрі стратегічних комунікацій ЗСУ. Населений пункт визволили військові частини та підрозділи, що входять до складу сили засобів угруповання військ «Курськ». На тепер у Кіндратівці тривають стабілізаційні заходи. Загиблі унаслідок атаки росіян на автобус в Іволжанському – це жительки Юнаківської громади. Вони евакуювалися до Сум, але час від часу навідували свої домівки та домогосподарства у прикордонній громаді. Про це повідомив голова Сумської ОВА Олег Григоров. Унаслідок ворожої атаки поранені 19 людей, одна жінка у вкрай важкому стані. Усім постраждалим медики надають необхідну допомогу. Загалом в автобусі перебували 39 пасажирів.